Так, приїхали з села, значить, быстренько огляд городу провели. І дивіться, що є. От так. Два огурчика вже є. Сьогодні будемо куштувати. Ось такі справи. Так, а ще що хочу показати. Так, дивіться. Та-дам! Раз. Та-дам! Два цукінчик. І три кабачечка. Отак. Завтра будемо жарити кабачки. Ну, не сьогодні, бо вже нічого не співаємо, тільки з села приїхали. Зараз до роботи. Треба готувати їсти. Те все. Быстренько хочу показати. Це зразу зайшла і побачила перчики. Надіюсь, це капі. Це ж не гіркі. Хто його знає. Будемо куштувати. Чого ти гикаєш? Будемо куштувати. Дивіться, що це таке. Надіюсь, не гіркі ж? Та ні. Всі отакі длінні. Ну, були в мене капі, тому я надіюсь, що це вони. Ось дивіться, які. Вон. Надіюсь, що це капі. Можна вже спробувати буде. Ось цей пропустимо. Не гіркий він, ну він же ж пузатий, бачите, який. Це точно капі, а от оті ще непонятно. Ось ці всі, коротше, такі. Ну-ну. Ну, капі в мене ж був там такий длинний червоний. Надіюсь, це вони. Вони і ранні, до речі. Тому вже такі величенькі. Пішли, пішли. Так, ще й полунички трохи є. Завтра зберемо. Небагато, але є. Поїсти буде. Оп. Новий жук в ділі.
Жук полинитяїд. Угадайте, де я? Угадайте, де я? Та що там вгадувати на городі? Нема що вгадувати тут. Так, жара плила, а вже 17 годин. От, я на городі вже, коротше, пересапала тут, вдобрила, вимкнула краплю, ось. Капає же в мене тут потрошку. Дивлюся, куди забилась, зараз буду пробивати. Так. От, буду саджати огірочки. Хотіла після 10-го, та вже сьогодні думаю, ладно, посаджу. Таке воно. Все, дивлюся, коти мені що поробили, га? Зараз, ой, покажу, де я бачила, де я бачила, де я бачила. А ось. Не знаю, видно, не видно все. Ви бачите? І ось погнали. Ось дірки. Ось і пішли дірки везде. Тут я вже ось заклеїла, тут були теж дірки. Теж кошаки поробили. Ось воно. Заплигають сюди мені і погнав. Ой, коротше, такі діли. Ну, та то таке. Не будемо від теми відклонятися. Так, приготувалася я кокосовий субстракт. Так. Осмокотика трошки хочу. В кожну луночку по чуть-чуть, тому що, ну, земля тут бідненька, таке воно. Так, і ось приготувала пролікс. Сажати буду тільки пролікс. Я в цьому році дуже ними довольна. І в селі посадила, ну там ще шакті в мене і пролікс. От, а сюди пролікс буду саджати. Дуже мені подобається, гарно сходять, гарно ростуть. От придивіться до них. Гарнюнькі огірочки. Так, все. Зараз пороблю луночки, так, коло крапельної стрічки і вперед. Присипати буду отаким кокосовим субстрактом для того, щоб вони швидше проросли і, ну, не було тої кірочки на поверхні, щоб вони гарно проросли. Отак от. Приймаюся до роботи. Вже я грязьову маску собі зробила на лице, прям відчуваю її. Так, ну і що в мене ще сьогодні в планах? Мені треба, значить, ай, які мої баклажанчики, а? От так, так, гарненькі. Так.
Зібрати полуницю і ще й не останню. Не останню, я ще бачу, там ще багато спіне. Значить, зберу полуницю, так. Пройдусь по помідорам тут і по огірочкам. Відразу і туди, і туди. От, попідв'язую десь огірочки, десь там щось подивлюсь, може поприбираю десь якісь пасинки непотрібні. Так само і по помідорам. Помідори вже класнючі, скоро буду збирати врожай. Так, і вже вон, дивіться, докуди вони доростають. Ще трішки буду прищіплювати макушечку, вже буде доверху все. Буду їм закривати ріст і все. Далі вони в мене не ростуть. Далі оцієї моєї палички вже ніхто не росте. А так, тоді. Персики вже такі красненькі. Бачу трішки, що напала тля, але на самих верхніх он там я туди не достаю, чоловік теж. Ми його старалися обрізати, обрізати, а він все одно попер. Ну, туди ніхто не достане, тому і бризкати не будемо. У нас тривога. Щось поки що в телефоні мені не приходило. Так, тут же прям мокренько так полило добряче. Так, тут теж пройдусь по пасинкам, десь когось підв'яжу. Все передивлюсь, от, повирізаю, попідрізаю. О, ось і в мене вже. Так, огірочки теж передивлюся, підв'яжу, дехто у мене тут не пойми, куди пішов. Огірочки є, але ж, звичайно, ще маленькі. От, скоро будуть. Так, хочу показати редисочку. Дивіться, яка редиска. Гляньте. Це бур'ян. Дивіться. А? А? Шикарно. Не можу дочекатися редисочки, вже хочеться страшне. Ну, нехай ще вона трошки підросте, та й будемо вже першу збирати. Салатики, он, бачите, якщо видно, які вже гарнюпусінькі. Так. Ну, все, тут такі в мене. Ага, що це таке? Що це таке? А ну-ка. Щось як тля, наче, а тлі немає, не бачу. Ну, немає, тлі не бачу. Але щось таке. Ага. Щось я бачила тут, наче повзає. Тріпси чи що?
Коротше, треба обробити. Бачу, що щось тут є. Щось є. Буду обробляти. Ну, нічого. Оброблю, нічого страшного. Це так, бачите? Щось я так глянула, начебто щось є, а воно є. Якась чи тля, чи тріпси, чи я не можу поняти. Ну, ввечері будемо ще й обробляти. А що робити? Так, тут все. Базилічок. І базилічок, і рядом помідорчик. Що за помідорчик, я не знаю. Ось уже, бачите, вже цвіте. Що воно за помідорка тут буде, подивимось. Не знаю. Виріс собі та й виріс. Звідки взявся, я не знаю. Вже ось третю кісточку буде зав'язувати. Представляєте? Небагато помідорів. Може, крупноплодний. Я не знаю, що мені сюди попалося. Так. І, звичайно, огірочки. Тут роботи багатенько. Все повирізати, все попідрізати, їх поприкручувати, попідкручувати, поприбирати вуса. От такі справи. Передивіться, може, де ще огірочок є. Я вчора знімала, два зібрала. От. Ну, навряд чи, але може, що і є. Треба дивитися. От такий в мене помідорний чи огірковий ліс. Просто красунчики. Красунчики. Огірочків дуже багато, дуже. Так що все, приступаю до роботи. Спочатку посаджу огірочки. Все, новенькі огірочки висаджені. Ну, прям видно, де я висадила, де риженьке там, де кокосовий субстракт риженький, там висаджено. Отак. В шахматному такому порядку. От. І все. Капає, покапає зараз. Полє. І будемо наблюдати. Де повинно вирости, видно. Так, а тепер переходжу до теплиць. Вже трішечки не так спекотно, спекотно, але вже трішки не так. Тому поїхали. Ну що, одна теплиця є. Фух.
Вже 19 годин вечора. Душно, страшне. Сонця вже немає. Душно, не знаю як. Оце таке. Підв'язала, повирізала. Повирізала, гляньте все. Повне відро. Ну, вже, бачите, одне відро з теплиці, не два, не три. Це вже добре. Так, друга теплиця є. Ось так тепер тут. Гарненько. О, зайду. Чистенько. Все поприбирала, все попідв'язувала. Черіки мене радують, прям я не знаю як. Зараз покажу. Дивіться. Це такі кісточки. Як вам? І ще цвітуть, ще зав'язуються. Ось дивіться. Такі здоровенні. Краса. І такі везде. Просто клас. А такі справи. Редисочку я вже вам показувала. Класна редиска. Так, огірочки непогані. Їх я самі останні саджала, тому ще врожай треба чекати. Так, ну що, це піде на компост. І да, я складаю листя з помідорів, вони здорові, нормальні, я складаю на компост. І переходимо до огірків. Так. І огіркові історії. Отакі. Два маленьких огірочка знизу там зрізала зиму, ну вони геть маленькі. І ось, бачите, відро пасинків і листків. Все обчухала, прибрала. Отак тепер. Гарненько. Так, на дворі вже темно. Хочу показати, який врожай я зібрала. Ось таку смородину. Тут трошечки малинки десь було, вон там. Ну, небагато, малину не встигла. Думаю, може, завтра зранку зберу малинку. Ось така краса. Вже є чорна смородина, але я дам їй ще пару днів для того, щоб вона доспіла. Це вже я не знаю, який по розрахунку врожай. Мабуть, п'ятий. Полуниці і ще один буде. Ось такі справи.